Шановні колеги, друзі, Агенція методологічної та науково-практичної роботи Центру запрошує вас на фармацевтичний форум з міжнародною участю «ФАРМА-ФОКУС на пацієнта дві тисячі двадцять чотири. Фармаконагляд». Це вже четвертий наш форум національного рівня за останній рік, де ми обговорюємо найактуальніші питання та перспективи розвитку у фармацевтичній галузі. Програма, яку ми підготували, та команда спікерів, які ми за-, яких ми запросили на цей форум, впевнений, дасть потужний поштовх для покращення якості системи фармаконагляду в Україні. Надасть відповіді на питання, які турбують медичну спільноту заради безпеки ліків та здоров'я пацієнтів. Кращі доповідачі, ефективне поєднання теорії та практики, міжнародний досвід, якісні діалоги та перспективи налагодження партнерства – все це та навіть більше очікує вас на нашому форумі вже сьомого березня. Будь ласка, долучайтесь.
Мені надзвичайно приємно усвідомлювати той вагомий внесок, який Україна робить задля безпеки лікарських засобів в усьому світі. Про це йшлося під час нашої зустрічі з керівництвом моніторингового центру ВООЗ в Упсалі. І саме цій важливій темі фармаконагляду буде присвячений наш новий форум «ФАРМА-ФОКУС на пацієнта. ФАРМАКОНАГЛЯД». Разом з нашою командою ми готуємо потужний галузевий захід, на який буде запрошено експертів з усього світу. Чекаємо на вас сьомого березня. Долучайтеся!
Від імені Департаменту фармаконагляду Центру запрошую вас стати учасником ключової галузевої події цієї весни – фармацевтичного форуму «ФАРМА-ФОКУС на пацієнта. ФАРМАКОНАГЛЯД двадцять двадцять чотири». Не пропустіть нагоду отримати доступ до ключової інформації про здійснення нагляду за безпекою лікарських засобів. Під час заходу будемо обговорювати гострі питання, серед яких важливість надання інформації про побічні реакції і як ця інформація допомагає робити ліки безпечнішими для пацієнтів, здійснення нагляду в особливих групах пацієнтів, інспекції, аудит системи фармаконагляду заявника і, звісно, поговоримо про подальші плани та перспективи розвитку фармаконагляду в Україні.
Ви матимете нагоду почути провідних вітчизняних та міжнародних експертів. Серед запрошених спікерів представники Е М А, F D A, Swissmedic, Uppsala Monitoring Center. Долучайтесь до нас сьомого березня. Будемо слухати, чути та обговорювати.